Вже ніч, е, пів на одинадцяту, я ще працюю. І у нас є дуже гарний відгук. Е, Якщо чесно, відгуків дуже багато. Я от просто коли є час, записую ці відгуки, що показую людям. Скріншот не показую, але він є е, по факту, бо щось е, ну, ругається TikTok за скріншоти, не знаю. Добрий ве- е, вакансія з рибних слайсів, вакансія від Надії. Е, Рибні слайси. Добрий вечір, Діма. Спасибі, що влаштували мене на роботу. Все добре. Колектив хороший. Спочатку було важко, але поступово навчилася. Вже була на різних процесах, в різних цехах. Спочатку дуже втомлялася, тому що цілий день на ногах стоїш на одному місці. Важко було. Це перший місяць такий, вже два місяці. То ми вже привикли. Йдемо додому після роботи не втомлені. Можна працювати, спасибі. А, Лена, вам теж спасибі за відгук. Е, Це от показательний момент. Поїхала людина мотивована, вона перетерпіла місяць, поки привикла до роботи. Ну, скоріше за все, це десь було два-три тижні дуже важко. Потім легше-легше, от другий місяць працює, каже, вже йду домой, не втомлена. І така люба робота за кордоном, люба робота за кордоном, перший е, десь два тижні, три ви звикаєте, вам важко, все печеть, все болить, у вас стрес, вам хочеться домой. Потім ви звикаєте і все налажується. Хто хоче на роботу, хто хоче, щоб його зустріли в Маріамполі, взяли за руку, в хороший колектив, від хорошої агенції. Одразу дзвоніть за номером в коментарях. Вакансія, упаковка рибних слайсів, сама перевірена вакансія із всіх вакансій. Сама масова, сама проста, тільки денні зміни. Працюєте по десять, там одинадцять годин, ну там по дев'ять-одинадцять годин, якщо там перерви і так далі. Зарплата до тисячі двохсот євро. До речі, скажу по секрету, що на осінь в Литві сезон риби і буде багато замовлень. Ми зараз е, шукаємо і в Таураге на два через два по дванадцять годин працюєте, два дня дома, два дня вихідних. І також в Кла... в ету, Клайпеду, в Каунас і в Расейняй шукаємо людей на рибні слайси. То хто хоче упаковувати рибні слайси, одразу дзвоніть за номером, який я залишаю в шапці профіля. І до нових зустрічей.